Привіт, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про малесенького жучка, а про якого саме, послухайте загадку. Ця червона намистинка має крильця у краплинку, невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Так, це жук сонечко, а ще сонечко називають Божою корівкою. Сонечко – це маленький кругленький жучок. У нього червона з чорними цяточками спинка і шість чорних лапок. Божі корівки бувають різних кольорів: червоні, чорні, помаранчеві, білі або жовті. А якщо взяти легесенько сонечко у долоньку, то воно почне повзати по руці. А ще Божа корівка вміє літати і існує всім відома приказка. Лети, лети, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілечко, на наше підвір'ячко. Сонечко, сонечко, полети на небо, там твої діточки всім дарують квіточки. Дітки, а зараз я пропоную вам зробити Божу корівку за допомогою аплікації. Для роботи нам знадобиться кольоровий аркуш паперу, серветка, клей, чорний фломастер, червоне коло, розрізане навпіл, чорний овал та два маленьких білих кола. Шановні дорослі, допоможіть, будь ласка, малятам підготуватися до заняття. Беремо чорний овал, добре змащуємо його клеєм та приклеюємо. Це буде тулуб нашої Божої корівки. Малята, не забувайте притискати серветкою, щоб прибрати зайвий клей. Коло, яке розрізане навпіл, це крильця. Теж добре змащуємо клеєм і приклеюємо. Два маленьких білих кола – це оченята. Чорним фломастером намалюємо вусики. Дітки, а чого ще не вистачає нашому сонечку? Вірно, малята, чорних цяточок на крильцях.
Ось таке сонечко вийшло у мене, а на фото ваших робіт я з нетерпінням буду чекати у приватних повідомленнях. До побачення, малята! До нових зустрічей!